Друзі, привіт! Сьогодні в мене дуже осінній рецепт, це ось такі гарбузові булочки. Одразу скажу, що гарбуз в них зовсім не відчувається, лише дає дуже гарний колір тіста, а також ніжну вологу структуру. Обов'язково спробуйте, тому що булочки не лише гарні, але дуже смачні. У велику миску наливаємо ледь тепле молоко. Додаємо сюди 2 столових ложки цукру від загальної кількості. Далі додаємо дріжджі. У мене це духмяна хата, неодноразово ними користуюся, вони дійсно надійні і ніколи не підводять. Перемішуємо, щоб дріжджі розчинилися. Тепер додаємо сюди 8 столових ложок борошна від загальної кількості і замішуємо рідке тісто, як на млинці. Накриваємо рушничком і відправляємо у тепле місце на 40 хвилин. Нам потрібно 300 грамів гарбуза. Натираємо його на терку, щоб зробити пюре. Потертий гарбуз перекладаємо у чашу блендера. Додаємо до гарбуза апельсинову цедру. Далі додаємо сюди яйця, додаємо олію і збиваємо це все блендером. В результаті має утворитися ось таке пюре. Тим часом опара добре підійнялася і стала вся в бульбашках. Можемо замішувати тісто. Додаємо сюди гарбузову масу. І додаємо також цукор і ванільний цукор. Та все перемішуємо. Колір тіста залежить від того, наскільки насичений колір має сам гарбуз. За бажанням можна додати куркуму для яскравості. Додаємо борошно і замішуємо тісто. В результаті має утворитися ось таке вільне тісто. Не потрібно робити його занадто густим, щоб булочки були пухкенькими. І тепер вимішуємо тісто 10-15 хвилин. Готове вимішане тісто стає більш еластичним та ліпиться в одну грудку. Знову накриваємо тісто рушничком і відправляємо в тепло ще на 1,5 години. Тільки подивіться, як чудово підійнялося тісто, а це означає, що дріжджі «Духмяна хата» чудово працюють і можуть впоратися навіть із важким тістом, в якому багато різних домішків.
Далі усе тісто розділяємо на рівні частинки і формуємо кульки. За бажанням можна зважувати тісто, щоб усі булочки були рівними. Руки і поверхню злегка підсипаємо борошном, щоб тісто не прилипало. Далі нам потрібна ось така нитка, яка підходить для запікання в духовці і не горить. Відрізаємо шматочок довжиною приблизно 50 см. Кладемо нашу кульку із тіста і обв'язуємо її ниткою, формуючи гарбузик. Не потрібно занадто сильно затягувати нитку, тому що тісто підросте і сформується відповідна форма. Перев'язуємо кульку 4 рази, таким чином розділяючи її на 8 частин. І забираємо зайві кінчики нитки. Готову булочку перекладаємо на форму, застелену пергаментом. Булочки кладемо на відстані одна від одної, бо вони добре підростають і щоб не прилипли і не зіпсувалася їхня форма. Залишаємо їх ось так постояти при кімнатній температурі 20 хвилин, щоб вони збільшились в об'ємі. Коли булочки підростуть та збільшаться в об'ємі, змащуємо їх жовтком, розбовтаним із молоком. І відправляємо випікатися при температурі 160-170 градусів 20-30 хвилин. Далі виймаємо нитки, бажано це робити знизу, щоб не пошкодити поверхню булочки. І по центру запихаємо шматочок мигдалю, щоб булочка більше нагадувала гарбузик. Також мигдаль можна замінити і будь-яким іншим горішком.